I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Отже, сьогодні п'ятниця, слава Богу, Ісус є Господь. Я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Я радий, що ви тут. Хвала Богу. Амінь. Я знаю, що вам сподобався цей тиждень. І
And when the scripture and faith comes and then you begin to see things.
коли Писання, віра приходить, коли ви починаєте бачити.
I read that fifth chapter of Mark for over years before I saw
Я читав цей п'ятий розділ Євангелія від Марка протягом 50 років, перш ніж побачив це. Звідки Ісус взяв той одяг?
where did he get those clothes? And there they was all the time.
Хоча це завжди було там.
Let's go back over there to the fifth chapter once again.
Отже, ще раз повернімося до п'ятого розділу.
I want to show you something here.
Я хочу вам дещо показати.
Now, here he is.
Ось цей чоловік.
He's in the boat.
Він у човні з Ісусом та його учнями.
Jesus and his staff. He's got on brand new clothes.
На ньому новий одяг,
And he's never met anybody like this in his entire life.
і він ніколи в житті не зустрічав когось подібного.
He not only delivered him, not only set him free, he sent him home well dressed.
Ісус не лише визволив його, але й відсилає його додому добре одягненим.
So
Отже, про що ми говоримо тут?
what are we talking about?
Віра завжди заздалегідь готується до того, що як вона вірить, має статися.
Faith always prepares ahead of time for what it believes is going to happen.
Ісус заздалегідь подбав про все.
Jesus prepared ahead.
І очевидно, що так це було.
Obviously he did, clothed in his right mind in the 15th verse.
Одягнений при здоровому розумі.
But look at his message.
Це 15-й вірш.
<clears throat> Howbeit Jesus suffered him not.
Але послухайте. Однак Ісус не дозволив йому.
He wanted to go with him. I want to go with you, man.
Той чоловік хотів піти з ним.
I want to travel with you.
Я хочу піти з тобою, Ісусе, я хочу подорожувати з тобою.
Hey, I've never met anybody like you and with you. Let me go with you.
Я ніколи не зустрічав такого, як ти і твої учні.
No, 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 no.
Дозволь мені піти з тобою.
No, no, no.
Ні, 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 ні. Ісус сказав: іди додому до своїх і розкажи їм, що вчинив для тебе Господь і як змилувався над тобою.
Go home to your friends. Tell them how great things the Lord hath done for thee, and hath had compassion on thee.
І пішов, і почав проповідувати.
He departed and began to preach.
Той чоловік почав проповідувати.
Preach what?
Проповідувати що?
Compassion.
Співчуття, любов, послання любові.
The love message. He went everywhere preaching.
Той чоловік ходив всюди, проповідуючи Божу любов, любов Ісуса.
Now then,
І далі
faith motive.
мотив віри.
We found out here that faith prepares and faith praises.
Ми дізналися, що віра готується і віра прославляє.
Amen.
Амінь. Одна жінка.
One woman, in fact, I called Billy Brim.
Я навіть зателефонував Білі Брім і запитав: «Білі, ти пам'ятаєш ім'я тієї жінки?»
I said, Billy, do you remember this woman's name? She said, no.
Вона відповіла: «Ні, на жаль, я не пам'ятаю».
Oh, I wish I, no. She said, I don't.
Тій жінці сказали, що вона більше ніколи не зможе ходити.
Anyway, they told her she would never, ever walk again. She said, no, you're wrong.
Вона відповіла: «Ні, ви помиляєтесь, я ходитиму».
And her grandsons took her to the hospital.
І онуки відвезли її до лікарні. А вона взяла з собою взуття.
She took her shoes with her.
Онук запитав: «Бабусю, навіщо ти береш взуття?»
And her grandson said, Mom, or said, why are you taking your shoes?
«Бо я збираюсь вийти звідти своїми ногами».
I'm going to walk out of this place.
«О, ні, ні».
No, no.
Вона відповіла: «Так, я вийду».
She said, yes, I will. She told the doctor.
І вона казала це лікарю.
She told everybody. And she had her shoes.
Вона казала це всім, і вона мала з собою взуття. А вони вважали, що вона просто релігійна фанатка.
And they thought, well, she was.
Що ж, вона такою була.
Amen.
Амінь.
Yeah.
Так.
No.
Ні.
She's
Вона жінка віри. Відповідні дії зроблені заздалегідь.
corresponding action ahead of time. Jesus came to
Ісус прийшов до
her in the night and healed her and visited with her.
неї вночі, зцілив її, Він відвідав її, і наступного ранку вона прокинулась, одягнулась, взулась і пішла до свого лікаря.
And the next morning she got up, got dressed, and put her shoes on and walked into her doctor. He said, no, I don't believe it.
Він сказав: «Ні-ні, я не вірю цьому».
She said, look at me.
Вона сказала: «Погляньте на мене».
Her name was Gertrude.
Здається, її звали Гертруда.
Well, whatever, I almost got it.
Здається, так. Але байдуже.
Anyway, no, you cannot walk.
Лікар сказав: «Ні, ви не можете ходити, я не вірю цьому».
I don't believe it. And he turned around and faced the wall.
І він відвернув свій погляд.
He wouldn't face her.
Він не хотів дивитися їй в очі.
She walked in there, and she walked out of that hospital, but she took her shoes with her.
Її привезли туди, а вона вийшла з лікарні своїми ногами. Однак вона взяла з собою взуття.
She took
Вона взяла з собою взуття.
Hallelujah.
Алілуя! Хвала Богу!
Praise God. Act.
Дії.
Believe it, receive it, and act on it.
Вірте в це, приймайте це і дійте на підставі цього.
Now,
Отже, мотив віри
faith motive is always love.
– це завжди любов.
He told him, go preach compassion.
Ісус сказав тому чоловікові: «Іди і проповідуй співчуття. Іди і проповідуй любов».
Go preach love. And you can just do your research and so forth.
Дослідіть це самостійно. Згодом Ісус повернувся в ту місцевість, де проповідував той чоловік, і люди просто не відпускали його завдяки служінню того чоловіка.
Jesus went back into that same area where that man had preached, was right there close, and they just overwhelmed him because of that man's ministry.
І я вважаю, що це було пов'язано з тим, що вони бачили.
And I believe it had to do with how well he was dressed.
Вони казали: «Погляньте на нього». І якби той чоловік прийшов туди в старому лахмітті, вони б сказали: «Боже мій!
They said, look at him. He come in there in them old ragtag.
Ви вірите тому, що каже цей жебрак?
He had on. They said, dear God, who wants to believe anything guy like that?
Боже мій! Але ось приходить чоловік, добре одягнений, і каже:
A man comes in well-dressed, and then he says, that man, I found out his name is Jesus.
я знаю його. Я знаю, як його звати. Його звати Ісус.
He's the one that
Це Він дав мені цей одяг. Це Він зробив мене успішним.
he's the one that
Це Він.
he's the one.
І тепер я знаю Його ім'я.
And now I know and now I can
Тепер я можу проповідувати в Його ім'я.
and I can tell you how he loved me and had some.
І я можу розповісти вам, як Він полюбив мене і проявив до мене співчуття.
And now I know there's a
І тепер я знаю, що є Бог в Ізраїлі, і Його звати Ісус.
his name
Алілуя!
preaching.
Проповідуючи любов. А тепер відкриємо разом послання до Ефесян.
Now go with me to the book of Ephesians.
Мотив віри – це завжди любов.
Faith motive is always love, right?
Правильно?
Always.
Завжди. Бо віра діє любов'ю.
Faith works. So now,
Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і живіть любові, як і Христос полюбив нас і віддав самого себе за нас у жертву і дар Богові на приємні пахощі.
be ye therefore followers of God as dear children, and walk in love as Christ also hath loved us and has given himself for us, an offering and sacrifice to God for a sweet-smelling savor. Now
І зараз
<clears throat> just listen.
просто послухайте.
This is Ephesians 5 in the classic.
Це 5 розділ послання до Ефесян в розширеному перекладі Біблії.
Therefore, now that Greek word is M-I-M-E-T-E-S.
Отже, тут використовується грецьке слово «міметес». Від нього походить слово «імітувати» або наслідувати, імітувати.
We get our word mimic from that. The English word mimic comes from that. Therefore, be imitators of God.
Отже, будьте наслідувачами Богові, копіюйте Його і наслідуйте Його приклад, як улюблені діти наслідують своїх батьків.
Copy him and follow his example as well-beloved children imitate their father and walk in love.
І ходіть в любові. Ходіть в любові.
Walk in love. Imitate him.
Будьте схожі на Нього.
Well, he is your
Він ваш Отець. Він ваш Отець.
He's your very own father.
А Ісус ваш кровний брат.
Jesus is your blood brother. And one day I was
Якось я думав про Ісуса, про те, як Він пішов на хрест.
about Jesus going to the cross, and you can't imagine how much trouble I got in back in those days when I began to preach this.
І ви не уявляєте, скільки на мене вилилося критики свого часу, коли я почав проповідувати про те, що Він зійшов в пекло.
Come on, can you read? I mean,
Ну ж бо, ви самі вмієте читати.
well, no, yes, he did.
Ні, цього не може бути. Так, Він зійшов в пекло.
Yes, he did. And
Так чи інакше. Ісус зійшов в пекло і пробув там 3 дні і 3 ночі.
he went into hell. Was there for 3 nights. Jesus said,
Адже Ісус сказав, як Йона був в череві кита, так буде і Син людський.
like Jonah was in the whale, so shall the Son of Man be. Now, in order to make that work,
І тепер, щоб все впорядкувати,
If you go the traditional route of Friday, it doesn't work.
Якщо ви почнете традиційно рахувати від п'ятниці, то у вас нічого не зійдеться. Бо то була Велика субота.
But this was a high Sabbath.
І вона починалася в середу, а не в п'ятницю.
Started on Friday. It just pays to know what the Bible is saying, and it's in the book of
Просто потрібно знати, що говорить Біблія. А це написано в книзі пророка Йони. І замість того, щоб керуватися традиціями, ви просто знайдете це там.
instead of going by tradition, and you just figure it out. It's just exactly like Jesus said.
Все було саме так, як сказав Ісус.
Anyway, of course it was.
Звісно, саме так.
Now,
Отже, будьте наслідувачами Богові, копіюйте Його.
therefore be imitators of God. Copy him.
Наслідуйте Його приклад, як улюблені діти наслідують своїх батьків.
Follow his example as well-beloved children imitate their father and walk in esteeming and delighting in one another as Christ loved us and gave himself up for us, a slain offering and sacrifice to God for you, so that it became a sweet fragrance.
І ходіть в любові, поважаючи один одного, як і Христос полюбив нас і віддав себе за нас на приношення і жертву Богові, і це стало приємними пахощами. Тож Ісус зробив це для вас і для мене. Він зробив це для нас.
Now, Jesus did that for you, and he did that for me.
І одного разу
And one time
мене просто накрило це з головою.
and it just came all over me.
Любов зробила це для мене.
Oh, love did that.
Любов зробила це для мене. І я пам'ятаю, як Господь відкрив це мені.
Love did that. And I remember when the Lord really put it,
Звісно, перебуваючи в служінні,
and of course I've
я запитував себе.
spent my ministry life asking the same
Я часто запитував себе, чи Бог зцілив мене, тому що я мав віру? Чи Він зцілив мене, тому що я мав віру?
did God heal me because
Так, мені потрібна була віра.
I needed faith?
Це правильно.
No, he healed me.
Проте Він зцілив мене, бо Він любить мене.
He prospered me because
Він дає мені процвітання, бо Він любить мене. Він мій Отець, а Ісус мій кровний брат.
he's my father. And Jesus is my brother. Now, my having a Native American background on my mother's side, that's really exciting.
І по лінії моєї матері я корінний американець, і це справді захоплювало мене. І я ще з дитинства мріяв мати кровного брата.
Because when I was a little boy,
У мене була книжка Кеньйона «Кровний завіт».
I wanted a blood brother. And I got E.W. Kenyon's
І розповім вам, що сталося.
The Blood Covenant.
Це було дуже давно.
I tell you what happened.
Тоді був шаттл, який літав з аеропорту Лав в Далласі до Х'юстона і потім в Форт-Ворт.
This was back in the day. And there was a shuttle that ran from Dallas Love to Houston and then over to Fort Worth.
Ви могли просто підійти до виходу на посадку і придбати там квиток.
And you could just go to the gate and buy a ticket.
Наш літак був на техобслуговуванні, а я мав потрапити в Х'юстон.
And so our airplane was in
Тож я сів в той новенький шаттл,
<clears throat> So I hated to
І мені не подобається сидіти в задній частині літака. Більшість людей хочуть сидіти біля вікна.
and so I just went on that
А мені це не цікаво.
Well, I don't want
Мені не цікаво дивитися в вікно.
And most people want a window.
Бо як пілот я дивлюсь в лобове скло.
Window.
Навіщо мені дивитися в бічне?
Why do I want to look <laughs> out the side window?
Тому я просто пішов в передню частину літака.
So I just head for the front of the airplane.
І у них там була перегородка, огорнута килимовим покриттям.
They had the bulkhead up there was carpeted. And so I thought, I'm going to read that book that somebody gave me.
І я подумав, я читатиму ту книгу, яку мені хтось дав.
I didn't back there.
Я її ще не відкривав.
Then it was small enough.
Тоді вона була доволі маленькою, тож я поклав її в кишеню пальто.
I got it out.
Потім дістав
Oh,
І. В. Кеньйон.
E.W. Kenyon. The man wrote with such an anointing, could hardly read more than a sentence at a time.
Цей чоловік писав з таким помазанням, що важко було зараз прочитати більше одного речення.
<sighs> Jesus Christ, by covenant, my
Ісус Христос, згідно з завітом, мій кровний брат в його крові.
brother in.
Він мій кровний брат. Боже мій! В мене не було брата, в мене не було сестри.
I didn't have a brother. I didn't have a sister. I always wanted a brother, but I just wanted a blood brother.
Хоча я завжди хотів мати брата. Я просто мріяв мати кровного брата.
And now,
І ось приходить стюардеса з візочком, на якому стояли алкогольні напої.
here came the lady with the booze cart. She walked up there with this big smile.
Вона підійшла до мене широкою посмішкою на обличчі, глянула на мене і сказала: «О, ні, вам вже досить».
She said, "You've had too much already." I said, "Yeah, I guess my eyes are glazed.
Я відповів: «Так, бо, мабуть, в мене були скляні очі».
I said, "Yeah, lady, I'm drunk, <laughs> but not on your stuff."
Я сказав: «Так, леді, я п'яний, але не від ваших напоїв».
My blood brother.
Мій кровний брат. І ще одна річ, яка вразила мене, була у 17 розділі Євангелія від Івана, де Ісус молиться своєю останньою молитвою, бо за кілька годин Він піде на хрест.
And the other thing that was in the 17th chapter of John, praying that final he's going to the cross here.
І коли я почав читати це, я не розумів цього.
Well, back when I first began to read this, I didn't understand it.
Я щойно дізнався про молитву згоди. І тоді я ще навчався в університеті Орала Робертса.
And I had just learned about prayer. I was still at Oral Roberts.
І я подумав,
And I thought, I just learned about the prayer of agreement and the power in this thing.
я нещодавно дізнався від брата Хейгена про молитву згоди і її силу.
And then Brother Roberts talk about it.
І потім про неї почав навчати брат Робертс. І я подумав, це найдивовижніша річ, яку я коли-небудь чув у своєму житті.
And so I had my Bible, and I'm just walking around the room there.
І ось я відкрив свою Біблію і просто ходив кімнатою і думав.
And I thought, Now, here Jesus prayed this prayer in the 17th chapter.
Ісус молиться цією молитвою в 17 розділі Євангелія від Івана.
And so he prayed this, so I'm going to pray it, and I'm going to agree with it.
Якщо Він так молиться, то і я молитимусь так. Я згоджуюсь з ним.
And so I'm pro,
І ось я. О, так, Ісусе, я згоджуюсь з цим.
that's oh yeah, oh Jesus, I agree with that.
Нехай прославиться Отець. О, так, так, я згоджуюсь з цим.
And now, Father, glorify that.
Хвала Богу.
Oh yes, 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 yes.
Вони не від світу, як і я не від світу.
Oh, I agree. Glory to God. They're not of this world, even as I'm not of this world.
Освяти їх Твоєю істиною. Твоє слово – то істина.
Sanctify them through thy truth. Thy word is Thou hast sent me into the world, even so have I sent also the world.
О, так, я згоджуюсь з цим. Як Ти послав мене у світ, так і я посилаю їх у світ.
And for their sakes I sanctify myself, that they also might be sanctified through I pray not for them alone, but for them also which shall believe on me through their word.
І за них я присвячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Я благаю не лише за них, а й за тих, хто увірують в мене через слово їхнє. І я подумав, Боже мій, це про мене.
God,
Це про мене.
that is me.
О, Ісусе, так.
Oh, Jesus.
Так, це про мене.
Jesus, oh, yes. That they all may be one, as thou, Father, art in me, and I in thee, that they also may be one with us.
Нехай будуть всі одно, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, так нехай вони будуть одно в нас.
Oh, yes, I agree with that.
О, так, я згоджуюсь з цим, що повірив світ, що Ти послав мене.
That the world may believe that thou hast sent me. Oh, I believe that. And the glory which thou gavest me, I have given them, that they may be one, even as we are one.
Так, я вірю в це. І славу, яку Ти дав мені, я передав їм.
I in them, and thou in me, that they may be perfect in us, that the world may know that thou hast sent me and hast loved them as much as you love No, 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 no.
Нехай будуть єдині, як ми єдині. Я в них, Ти в мені, нехай будуть єдині, і нехай пізнає світ, що Ти послав мене і полюбив їх, як полюбив. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні.
No, no.
Ні-ні-ні.
That love them as much as thou hast me.
Що Ти полюбив їх, як полюбив мене. І це налякало мене.
Frightened me.
Я просто стояв там і казав,
And I was just standing there, and I said, how could that possibly be?
хіба це можливо?
That God loves me as much as he loves Jesus, and does Jesus?
Що Бог любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса? Я не знав тоді, що я нове творіння.
I didn't know I was a new creature. I hadn't found that out yet.
Розумієте? Я ще цього не знав. І я подумав.
And I said, but
Але ж я сказав, що я згоджуватимусь з цим, бо це слова самого Ісуса.
I said I was going to agree with this.
Тому я маю згодитись з цим.
So I have to agree with it.
І я весь тремтів. Я буквально тремтів.
And I mean, I was shaking. I was literally trembling.
І ось так тримав свою Біблію.
And I had my Bible up here like this.
Я сказав: Боже,
I said, oh God, I believe that you
я вірю, що Ти любиш Кеннета так само сильно,
love Kenneth as much as you love Jesus.
як Ти любиш Ісуса.
I was shaking.
Я тремтів.
I believe
І я казав, я вірю в це, я вірю в це, що Бог любить мене так само сильно, як Він любить тебе, Ісусе.
that God loves me as much as he loves you, Jesus.
І я хочу, щоб ви знали, в мені все стрибало.
And I want you to know my inside jumping up and down.
Я просто почав ходити тією кімнатою, тією маленькою кімнатою, і говорити: Бог любить Кеннета, Бог любить Кеннета, Бог любить Кеннета.
I just began to walk around that little room. God loves Kenneth. God loves Kenneth. God loves. And at first, I was Kenneth BC.
І спочатку я думав лише про Кеннета до спасіння. Я думав:
And
так, Бог любить Кеннета.
then I thought, yeah,
Бог любить Кеннета.
God loves Kenneth.
Тож я ходив туди і сюди і повторював: Бог любить Кеннета, Бог любить Кеннета.
And I just walked around, God loves Kenneth. God loves Kenneth.
О Боже!
God loves Kenneth. God loves me as much as Kenneth.
Бог любить Кеннета, Бог любить мене так само сильно, як Ісуса.
Well, of course he does.
Звісно, любить.
Of course he does.
Звісно, любить.
He is.
Адже Він є любов.
He doesn't have love.
Він не просто має любов, Він сам є любов.
He He has faith, but he is love.
Він має віру, але Він є любов.
And Jesus is the Son of love.
Ісус – син любові.
It was love on the cross.
То була любов на тому хресті.
It was love that raised him from the dead.
Саме любов воскресила Його з мертвих.
It was love.
Це була любов.
It was love that put our sicknesses and our diseases and our poverty, the whole curse,
Саме любов поклала на нього наші хвороби, наші недуги, нашу бідність, все прокляття. Все прокляття, все.
all of it on him.
На нього. Амінь.
The curse of the law.
Прокляття закону.
He was made a curse for us,
Ісуса було зроблено за нас прокляттям, щоб благословення Авраама
that the blessing of Abraham might come on all,
поширилось на всіх нас, і щоб ми могли отримати обітницю Духа, щоб ми могли отримати те, що обіцяв Дух.
that we might receive the Spirit, that we might receive what
І ми отримуємо це вірою.
the Spirit promised, and we receive it by faith.
Ми отримуємо це через віру. Вірою.
Faith.
Алілуя!
That the blessing of Abraham.
Що благословення Авраама.
Now, let me give you just a little nugget that you can take home this weekend and think about.
А тепер дозвольте мені вам дати одну думку, над якою ви можете роздумувати вдома на вихідні.
The Apostle Paul was from the tribe of Benjamin, right?
Апостол Павло був з племені Веніаміна. Правильно? Тоді чому євреїв не називають венами?
Then why are the Jews not called Bens? They are called Jews, which is short for Judah.
Їх називають юдеями, скорочено від племені Юди.
And Jesus is from the tribe of Judah.
Бо Ісус був з коліна Юди.
Thought you might enjoy it.
Я подумав, що вам це сподобається.
Amen?
Амінь.
He has marked all of Israel and all the world.
Він відзначив собою весь Ізраїль, а потім весь світ.
He is
Він
the God of us.
Бог нашого спасіння.
He is the God
Він Бог, який прийшов, щоб звільнити нас.
free.
І завдяки Йому ми тепер вільні. Завдяки Йому ця книга реальна. Якщо захочете і послухаєтесь, це книга Ісаї 1:19, то будете споживати добро землі.
When one is willing and obedient, Isaiah 1:18 and 19, he will eat the good of the land.
Будете споживати добро землі.
The land. Why?
Чому?
Because he loves
Бо Він любить вас.
you. If you're willing and obedient.
І якщо ви захочете і послухаєтесь, ці дві речі йдуть пліч-опліч.
Now, those two go together. I got in trouble with this.
У мене були з цим проблеми.
I said, Lord, we're
У нас виникли фінансові проблеми, і я сказав: Господи, Ти сказав в Твоєму слові, якщо ви захочете і послухаєтесь, то будете споживати добро землі.
you said in your word, if you're willing and obedient, the land. And I heard Brother Hagin talk about that. He wants you to He said, you
І я чув, як брат Хейн говорив про це. Він навчав про це, розумієте? Бог хоче, щоб ви мали добро.
He said, you haven't had anything good to say about daily television since the day I told you to do it.
І Господь відповів: ти не відповідаєш цим вимогам. Що? Він сказав: ти ніколи не говориш нічого доброго про щоденні телепередачі відтоді, як я сказав тобі їх записувати.
And he's right. And he took me over to the curse.
І він був правий. Він скерував мене до переліку проклять в повторенні закону 28:47.
28:47. Because you serve not the Lord your God with joyfulness and gladness of heart,
За те, що ти не служив Господу Богу твоєму з веселощами та радістю в серці, маючи достаток у всьому, він сказав: ось у чому справа, ось причина твоїх проблем.
And he said, that's what that's the reason I'll change that.
І я змінив це.
And ever since then, I served the Lord my God with joyfulness and gladness of heart.
Відтоді я служу Господу моєму з радістю і веселим серцем. І я люблю записувати щоденні телепередачі.
And I love daily television. I fell in love with it.
Я полюбив їх, слава Богу.
Glory to God, I can't wait.
Я хочу якомога швидше приїхати на запис.
And the first time
І коли я вперше почав радіти цьому, я сидів в студії і розповідав цю історію, і до мене дійшло, я підскочив і почав бігати навколо столу, вигукуючи від радості.
I sat down and I told a little bit of that story, and it hit me. And I jumped up and ran around the table just shouting. I love it.
Я люблю це.
I absolutely love
Дуже люблю. Звісно. А наш час вичерпано. Продовжуй, Джеремі.
Thank you, Papa.
Дякую, дідусь.
Listen, faith prepares for what it expects, and the motive of faith is always love, because faith works by love.
Послухайте, віра готується до того, на що вона очікує. І мотивом віри завжди є любов, тому що віра діє любов'ю. І коли ви ділитесь Божою любов'ю з іншими людьми, це дозволяє вам отримувати виконання бажань вашого серця.
When you share the love of God with other people, it opens the door to you to receive your heart's desires as well, because God is love, and He heals you, He prospers you for that one reason, because He loves you.
Тому що Бог є любов, і Він зціляє вас. Він дає вам процвітання лише з однієї причини, тому що Він любить вас.
It's time to receive that as the truth in your life and allow His love to become the force behind your faith.
Час прийняти це як істину у своєму житті і дозволити Його любові бути силою, яка стоїть за вашою вірою.
Партнерство – це так важливо. Нам слід бути з'єднаними один з одним. Так створюється синергія. Кожен з нас має свій сильний та слабкий бік, і коли ви з'єднуєтесь з іншими, ваш слабкий бік поглинається сильним боком іншого.
Слово Боже каже, що коли ви даєте, тоді та сама благодать сходить на вас. Тому, оскільки ми є партнерами, та сама благодать, яка є на цьому служінні, також є і на нашій церкві, на нашому служінні і на нашій сім'ї.
Так добре бути партнером служіння, яке здійснює великі справи у всьому світі. Завдяки цьому служінню змінюється життя мільйонів людей, і ми вдячні за те, що є частиною цього.
Сутність партнерства полягає не в тому, скільки ви даєте, а в цьому зв'язку у тому, що ви разом молитесь. Ми молимось за служіння брата Коупленда, за його сім'ю і за церкву Гілмаунтін, і ми знаємо, що вони моляться за нас.
Одна з речей, які я сказав би про партнерство, яка так багато для мене означає, це те, що партнерство – це не просто щось, чим людина вирішує зайнятися. У Писанні говориться, що це покликання. Якщо ви партнер, то ви покликані бути частиною цього служіння, як і той чоловік, якого було покликано нести це служіння, тому що ви одне ціле. І через те, що люди сприймають це як покликання, до них приходить помазання, щоб робити це. І надприродна сила Божа діятиме у їхньому житті. Ви не партнер з усіма, але ви партнер з кимось. І я не знаю кращої можливості для партнерства, ніж місія Кеннета Коупленда. Кожна п'ятниця на нашій передачі є днем пожертвувань. І я хочу знову прочитати вам 6-го розділу послання до Галатів. У 6-му вірші говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне». Якщо ви слухали Слово Боже сьогодні чи протягом цього тижня на передачі, і багато з вас вірно дивляться цю передачу вже багато років, якщо ви почули Слово Боже і воно принесло світло, істину і відповіді у ваше серце, це добре. У цьому і є сутність цього служіння. Але ви маєте доручення. Згідно цього слова, згідно цього місця Писання, вам доручено, коли ми чуємо Слово Боже, прийти до Господа і запитати, як мені відповісти на це?
Our assignment when we hear the word is to go back before the Lord and say, how do I respond to this? How do I share with the one who has taught me?
Як мені поділитися з тим, хто мене навчав?
And what you're doing when you step into that assignment is fulfilling this role we call partnership.
І коли ви виконуєте це доручення, ви виконуєте ту роль, яку ми називаємо партнерством.
Well, it's not just us who call it partnership, it's the Scripture.
Але не лише ми називаємо це партнерством, Писання також.
It's the Word of God that assigns us to partner with each other in the preaching of the gospel.
Саме Слово Боже доручає нам бути партнерами одне з одним у проповіді Євангелії.
And many of you watching this broadcast, you are partners, and we want to let you know how much we love you, how much we God for you, and Kenneth and Gloria appreciate you and are praying for you every single day.
І багато з вас, хто дивиться цю передачу, є нашими партнерами. І ми хочемо, щоб ви знали, як сильно ми вас любимо, як сильно ми вдячні Богові за вас. І Кеннет та Глорія Коупленд цінують вас і моляться за вас щодня.
The Lord has called this ministry preach the word of faith, and that is exactly what this ministry has done for more than 50 years.
Господь покликав це служіння проповідувати слово віри, і саме цим воно займається вже більше 50 років. І воно слухняне Богу у тому, щоб нести це безкомпромісне слово віри всіма досяжними засобами.
And it has obeyed God to get this uncompromised word of faith on
За багато років цими засобами стали наша передача, журнал «Переможний голос віруючого», веб-сайт, кожен допис у соціальних мережах, кожен телефонний дзвінок, коли ви телефонуєте, і ми молимося разом з вами, кожен імейл і так далі. І все це призначене для одного – приносити у ваше життя Слово Боже. І коли ви сієте у місію Кеннета Коупленда, ви з'єднуєтесь зі служінням, яке спеціалізується на використанні своєї віри і навчанні інших людей тому, як жити, ходити, говорити і воювати вірою. У цьому вся сутність цього служіння. І коли ви сієте у це бачення, ви тим самим говорите: я не хочу, щоб це хороше слово зупинилось на мені. Я хочу, щоб його донесли до інших людей у всьому світі. І саме це робить партнерство таким сильним. Отець, ми дякуємо Тобі сьогодні за пожертвування людей. Ми приймаємо їх від всього їхнього серця віри і любові. Ми просимо Тебе зглянутись над ними і прийняти їх, і ми називаємо їх благословенними в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви пропустили якусь передачу цього тижня, ви завжди можете переглянути її абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua або на нашому каналі у Ютубі. І навіть якщо ви вже чули це одного разу, переслуховуйте це знову і знову, бо саме так приходить віра. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Велике спасибі за те, що були сьогодні з нами. До наступної зустрічі. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми безкоштовно забезпечимо вас навчальними тезами нашого вчення. Зайдіть на наш сайт в інтернеті KCM.org.ua. Тези для передач включають в себе ключові пункти, місця писання, молитви, інтерактивні запитання. Ці тези допоможуть вам слідкувати за нами, або ви можете використовувати їх для ваших особистих біблійних занять чи для занять у ваших домашніх групах. Кажу вам, це корисний матеріал. Він допоможе вам заглибитися в дослідження Слова Божого. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.